Всім привіт! Ви на каналі Володя Дакус, і це третя частина, як ми будемо виживати на сервері. Ну, давайте будемо зразу виживати, але я для цього спеціально буду. Ну, коротше, дивіться. Я коли зайшов на сервер, то я побачив, що тут писало: "Добро пожаловать на сервер, получити крутий вертоліт безкоштовно". Написати команду AIR. Давайте попробуємо написати команду. Пишемо AIR. Получить вертолёт. Скринька. А якщо ми ще раз напишемо AIR. Та Даня. Два вертольота! <laughs> Капець. Так, коротше, дивіться, я нажимаємо сюди. Наприклад, дивіться, вертолёт. Тут я багажника вертольота можна літати.
Це моди?
<laughs> Капець, я не знаю.
Це моди?
Не знаю. Рве, гелікоптер, гелікоптер, коптер. Гелікоптер, ладно, все. А! Щоб ви розуміли, мене просто було пів сердечка. Де я? Home, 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 home. Ху-ху-ху-ху, повезло, повезло, повезло. Просто, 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 це просто, просто, просто. Ти хавка, хавка, хавка. До речі, точно. Як по нашій традиції, ми знову ведемо kit. А до речі, тут репорти можна кидати? Репорта. Report просто. Report? Не можна report. Так, добре, дивіться. Може, ще одну навіть морквочку з'їсти. Все, дивіться, як по нашій традиції ми маємо написати команду kit start. Ой. <laughs> Kit start. Так, блін, ще одну моркву чи що? Та капець, скільки це просто. Це просто я хаваю, скільки моркви. Ладно, все, моркву сюди і пишемо kit start. І kit default. А, набора не існує. Блін, я думав, дефолт є, бо типа дефолт є. Ну, я, коротше, маю свій сервер, і дефолт це означає без донату. Ой. Так, ладно, коротше, ще одну моркву з'їсти? Ну ладно, як хочете. Давайте схаваємо, мені і так без різниці. Ну, я думаю, щоб в мене було як читери в автошахті, то давайте підемо у таку нормальну та настоящу шахту. Що для цього нам потрібно? Це лишень кірка. Давайте у хаті проведемо. А, ні, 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 ні. То в одиночному сервері так прикольно в хаті провести. О, точно, желізко. Я вже забув про це желізочко.
А ні, це желізко, ось це raw iron. Ні, це фігня. Желізо в цьому сервері можна рахувати саме найнепотрібніший метал. Це, типа, найпростіший метал, який нікому не потрібен. Так, ладно, давайте будемо копатися вниз. Ні, ну типа не вниз, бо правила Майнкрафта порушувати не можна. Будемо ось так копати сходами. Так. Ми можемо накопати кругляк. Ось так кругляка і тупо його продати. Та ні. Коротше, давайте ось це просто продамо для приколу. Ах, sell. 230, 2333. Все. Коротше, ось так от. Ми будемо проживати. Звичайно, бідуємо. Та я б жартував, не бідуємо. До речі, що тут вже можна зробити? На цьому сервері. Я на цьому сервері виживав з друзями, тому я тут не самий нубський челік. Дивіться, що можна нажати? Це можна написати shop, або не shop, а голови. Head. А ні, не head. Давайте краще shop, так. Shop. Магазин голів, і вони безплатні. Просто можна блоки. Діамантовий блок, і зараз тупо покладемо його десь в шахті. Так, два. Діамантовий хочу знайти. Діамант, діаманти, діаманти. Так. Це я не можу прочитати, бо воно виходить за межі екрану. Та йо-моє. Йома. Вот діамантовий блок я беру. Також я беру простий діамант на сторінці 13, так? Так, діамант, діамант, діамант. Сьомба, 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 сьомба. І ми тут просто пишемо команду head. І як ми тепер виглядаємо, як на голові діамантова. Діамантова штука. Коротше, можемо зняти пропискою команди head. Але ось так можна вже зняти. Тупо, дивіться, щоб проникнути людей. Просто ти такий йдеш, оба, оба, оба. <laughs> І він випадає. Ладно, і дивіться, я це спеціально купив. Ну, я вам показую, як тут там на цьому сервері виживати, бо я вже тут там не перший раз, так сказати. Дивіться, от ми можемо прописати kit start, у нас є скрині. Давайте скрафтимо 4 скриньки. 4 скрині. Оба-оба. Це четверта скринька. Нам треба ще зробити пічки. 4 пічки. Тобто, ні, не 4 пічки. Йой, що я себе плутаю? 2 пічки.
Чотири пічки. Вибачаюся. <laughs> Чотири пічки, щоб нас не загриферили. Дивіться, що нам далі зробити? Треба взяти нам ось такий от топорик чарівний. Добути. Ось так, кладемо пічки. Кладемо скрині. Потім. Йо-моє, треба ще одну скриню робити. Треба ще одну скриню робити. До речі, що це таке? Що тут так багато назвали? Я не розумію. Так, ще одне деревце, ще одну скриню треба робити. Ще то ще дві. Оба, оба. Все. Знов я себе дурю. Знову треба ще дві. Дивіться, ось так от робите. І щоб вас не загриферили вагонеткою, ви маєте зробити тут пічки. Ну, я не знаю, чи на цьому сервері, звичайно, гриферять, але на Really World, ну, я привик уже тако робити. Ой, вибачаюся. <laughs> Так, робимо пічки, і для приколу ми їх, типу, сюди поклали. О, можна ось так зробити. Оба. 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 Ні, го, ми зробимо отут всі, типу, блоки, щоб всі думали, що ми багачі. Так, от забираємо. Та йо-моє. Так, коротше, отак беремо. Далі робимо. Нам треба раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 14, 15, 16, 17, 18, 15. Ну, коротше, десь 20 штук. Тому пишемо. Shop, голови, діаманти на сторінці номер 13. Ми беремо 20 таких штук, а де воно? На сторінці номер. Так, так. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І сам прикол, що вони безкоштовні. Ви можете це продати платно, а вони тупо задумуються, чи купляти то, чи не купляти. Якщо вони куплять, то це буде найтупіша їхня покупка, якщо це можна взяти безплатно. Ось так от, коротше. Можна зробити ніби з такого блоку дом. Реально. От просто дивіться. Щоб ви розуміли, я взяв такий стак і я можу. Ах, sell 5 тисяч. І вони можуть реально подумати, що це справжні алмази. І сказати: "Нормально, типа, вигідна ціна".
І, типа, вони купляють, але це безплатно. І, типа, от у мене такий дом, я просто багач буду. Просто багач. Ну, добре, ну, будь ласочка, моя ціль 3 сотні підписників, підпишіться на канал. Поставте лайк, нажміть на дзвіночок. Приймайте участь в конкурсі, в якому дізнаєтеся, можливо, на вихідних. З вами був я, Володя. Ви були на каналі Володя Дакус. Дякую, що переглянули це відео. Якщо є наступне, обов'язково подивіться попереднє. Наступне. Всім пока-пока!